I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Таня Vlog UA. Я зараз ходжу по магазинах та шукаю сванську сіль. Я ще ніколи нею не користувалася, але про неї чула і мені стало цікаво. Тим паче потрібно сьогодні буде щось приготувати. Поїсти треба. Я вам казала, я зараз останнім часом купую лише те, що мені потрібно. От сьогодні потрібно це, я йду купую. Але заходила в Маркет Опт. Нема такої солі. Ну, зараз буду йти то дивитися. Вирішила зайти в АТБ. О, як тут все прикрашено. Вирішила зайти в АТБ та подивитися тут. Дивлюся, тут фарш Глобіно 107 гривень коштує пакування. Я такого ще от не бачила в цьому Варусі, немає, там, де я купую фарш. Ну, Глобіно наче має бути непогане, але зараз подивимося, що ще. Що ще, що ще. Мариноване я не хочу, тому що мені свій маринад подобається. І вирішила фарш не купувати, тому що він просто написано, що курячий, а коли я купую в Варусі, там написано стегно, філе, а тут не зрозуміло. До речі, дивлюся, ні, тут немає. Нац. Знайома купувала з кавуном, каже: Таня, якщо десь побачиш, купи, дуже смачно. А я дивлюся, тут немає.
Чого мені не подобається АТБ, це, бо бачите, як тісно і люди отак от якось так ходять. Там, де сіль, немає тієї солі. Підійшла тут, де, до речі, бачите, знижка 2 гривні. Тут, де приправи, спеції, ну, теж немає. От, дивлюся, що є зі знижкою 12 гривень. Наш вибір. Ні, щось немає. Немає, немає. Зараз тоді піду в Варус або в Сільпо. Звернула увагу, в АТБ 139 гривень така для серветок. Вона металева. Є така, і зараз іще покажу. І ось така теж металева. Так, капці новорічні. Хто хоче, будь ласка, тин-тин для настрою. А дивіться, які шкарпетки. Тепленькі, затишні. Такі, як штучний хутор там, хутро. Цікаво, цікаво. Так, шкарпетки жіночі 199 гривень. Ось так. Зараз зайду в ювілейний. Тут у нас і м'ясо подивлюся, і ту сіль. Дивлюся тут спеції, бачу, є 23 гривні сванська сіль. А хто ж виробник, дівчата? І це є моє місто, щоб ви розуміли, Кам'янське. Ось так, шукаємо десь далеко щось гарного, а найкраще у нас під носом. І я дивлюсь, тут такий вибір іде спецій. Просто бери, купуй. І це з мого міста. Ось так. Так, а я зараз стою в чергу, ще взяла 18 гривень ось така гірчиця. До речі, є на касах лише і ще й знижка, дивіться, 25 гривень 90 копійок з кавуном. Я не дуже таке люблю, але цікаво скуштувати, тому візьму. Оце йду і думаю, чи нічого я не забула, та начебто все купила, що на сьогодні планувала.
Так, а зараз буде розпаковка. <laughs> Так, така розпаковка. Значить, купила я такий соус. Ми з вами разом робили покупки, що там ще. Оцей. От дивіться, кажуть, в АТБ дешевше. Ні, треба дивитися, тому що в АТБ такий коштував 36 гривень, а в Варусі є знижка 25. І чому мені не подобається АТБ? Тому що воно таке тісне, ти там заходиш, чекаєш, ти хочеш щось подивитися, потім думаєш, може воно мені не треба. От я не знаю, чому так тісно зробили у нас в АТБ. Ну, я так заходжу, ну, не так. Гірчиця, все далі і м'ясо, і сіль. Боже, дівчата, ми завжди щось шукаємо десь краще. Ні. Те, що у нас, воно у нас під носом. В моєму місті це... І колись я купувала вже такі спеції в ювелейному магазині, вони лише там є. Я забула, ходжу, шукаю, а воно поруч, розумієте? Ось так. Зараз замариную стегна, нехай маринуються, скільки зараз на 10:30 ранку, 28 листопада у нас на вулиці, і хочу сказати, плюс 12. І коли ти заходиш до магазину, то навіть як ото хочеться розстебнутися, тобі якось жарко. І не тому, що там якось себе погано почуваєш, воно дійсно тепло, тепло. А я подивилася календар, бо так трішки ж ми губимося там. Понеділок, 1 грудня. Сьогодні п'ятниця, це субота, неділя. І, до речі, в суботу і неділю, мої дорогенькі, скоріш за все, я подивлюсь, як там у мене будуть складатися деякі справи. В 16 годину будуть виходити короткі шортс. В суботу та неділю. Щоб ви не хвилювалися, щось трапилось. Ні, є деякі питання, тому, але ж і до вас хочеться, то щоб ви знали. Так, зараз замариную, хочу показати, скільки коштує. 102 гривні, там 4 філе стегна, а кілограм 223,90.
Без кісточок, без шкірки. Так, помила стегна, паперовим рушничком їх зайву вологу прибрала. Думаю, а які ж тут спеції? Читаю: сіль, чесник, хмелі сунелі, кріп, перець чилі, паприка, зіра. Куркуми немає, то можна додати. А зараз подивимось. Ну що, будемо маринувати. Так, відкриваємо. Вирішила надіти рукавички для того, щоб потім руки довго не мити. Буває таке, що півдня потім воно не хочу. Відкриваємо. Бачите, як вона виглядає? Цікаво. Тільки я не перший раз, щоб я одразу такий колір. Тому що я хочу додавати ще соус, щоб не дуже солоне воно було. Так. Ага, тут закрито. Так. Як завжди, хотіла трішки. І гірчицю. Так, все, як то кажуть, приблизно. І робимо масажик такий. Десь в мене є час до вечері, якщо зараз ще майже обід, то воно до вечері промаринується. Потім я відварю картопляне пюре. І ми відкрили помідори, які я консервувала влітку. Бачите, воно м'ясо взяло все, що там. Хай напитується так. На що я цю одягала? Ну, нічого. А наділа рукавички, дівчата, я думаю, о, так це зараз можна і ванну помити, і ще щось помити. <laughs> Так, все добре. І соус увесь там пішов. Зараз хвилиночку. Боже, як я несподівано це відкрила. Так. Де в мене там оці чехли, що я купувала для тарілок. Зараз накрию, поставлю до холодильника та нехай маринується.
І все. Так, а ванну буду мити. Це я переливала, пам'ятаєте, рідке господарче мило. Я тоді перелила і про нього забула. Я зараз хочу помити, подивитися, як воно буде. У мене така спеціальна для ванної, вона така як шершава, ось набрала трішки. Та й пішли, бо воно вже таке не дуже було. Треба начищати. Та і ванну буду, і крани, і все підряд. Помию, то потім скажу. І, до речі, у мене залишалося, я ж перелила в цю пляшку, і в мене залишалося ще, і не туди, не сюди, а закінчився засіб для миття посуду. От, то я взяла сюди, перелила, вже посуд мила і думаю, що воно так блищить, що воно так блищить? Думаю, о, треба лише таке купувати. А потім думаю, та ну все одно ж захочеться потім... Продовжуємо мити ж. Захочеться щось новенького. Тому, я ж кажу, ніколи не кажи ніколи. Так, поїхали. Зараз буду мити, потім скажу вам. Бо так незручно. І мити, і знімати. Ні, якщо просто, знаєте, для відео, то можна так два рази пройти, а мені ж треба помити. Так, ну що, змиваємо. Ну, що маю вам сказати? Нормально воно все помило. Головне, що не тхне таким, знаєте, як ото буває. Зараз все буду ставити на місця. І це дівчата вже зачепилася. Потім думаю, о, треба зараз кришку унітаза протерти, бо щось я раніше кожного ранку або на ніч я це робила. Ну, завжди зранку. А це щось я ці дні якось підгуляла <laughs> від цього, розумієте? Жартую, так. Ну, а що робити? Так, швиденько, не плануючи, а прибирання зробили. Хоча я не планувала. Це наділа рукавички. Ось так пішла. Попротираєш, воно свіженько, має такий добрий аромат. От. Потім відкриваю і сідушку я там. Потім туди, о, пиляки, хазяйка, капець. Ну, не капець, ну капець.
Зараз буду відкривати, там теж протру. Та й все прибирання. Дівчата, а зараз у мене обід. Я вирішила скуштувати цей нуц з кавуном. Начинка дуже смачна. Я ось скуштувала щойно. Начинка дуже смачна, вона м'ягенька, горішки там в тему, ну майже. До речі, з кавою скуштувала, то з кавою ні, не підходить. От кавун і кава, ні. Це як на мій смак. Але що мені не подобається, тут молочний шоколад. Я забула, що тут... Я забула взагалі, що є молочний шоколад, тому що я завжди чорний купую. І начинка смачна. Хто полюбляє молочний шоколад, вам сподобається. Я не буду, мені... Якби той шоколад якось так на тертушку прибрати і залишилась начинка, я б з задоволенням. Смачно зробили, молодці. Ну, це діло смаку. Хтось любить, хтось ні. Це ж таке діло. Отак, мої дорогенькі, дякую, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення.